Як змити такі ручки після фарби? Лайфхаки. Перше ми беремо масло і поливаємо на ручку.
Яке масло?
Олію.
Олія.
Поливаємо на ручку і намащуємо так.
І тримаємо, трошки тримаємо.
Да, трошки потрібно витримати, але потрібно так добре-добре.
Боже, коли як я дожилася, мені невістка руки миє. Яке щастя, як я довго цього чекала.
Бачите, яка у вас золота.
Золота в мене невістка. Диви.
Я вже й масаж ручок зроблю, дивіться.
І масаж. Ну, я думаю, треба трошки потримати, щоб воно трошки відійшло. Так, ця ручка чекає.
Поклади кусок сливочного масла на руку в краски, і твої сусіди скажуть: "Вау, що ти наробила?" Возьми кусочок масла сливочного, помаж по ручці, де вона у тебе в фарбі. Не треба тобі ні бензином, ні вайт-спіритом, не треба, щоб воняло нічого. Просто сливочним маслом, отак добре-добре. Замаж.
Ай, ну, як в салоні. Це ж натурпродукт, це ж не хімія. Не сушить шкіру, наприклад, навіть питає.
Да, це ще ж вайт-спірит же ж буде сушити, правильно?
Дуже сушить, дуже потім вона.
Бензин потім воняє, да?
Так.
Тож сильно.
А як потім вечерять 100 грам пить за тяжку роботу?
Ви, звісно, герой. Таку роботу. 10 хвилин постояла олія, подсолнечникове масло. На ручках намилили, це тут фарба антикорозійна. Ушастий нянь.
Рука чиста, вже прелість.
Да.
Чиста рука.
Ну, як самі, то там десь домиєте, ж просто вже да.
То, я думаю, ну головне ж зійшло.
Відмиває.
Відмиває, відмиває, так.
Олія відмиває. Маслом і пробуємо, дивіться, раз, і воно повинно все відмитися.
Да, ми просто зрівнюємо із цим, з олією.
З олією. Все змилося. Диви.
Клас.